Друзі, всім привіт! Хочу запропонувати вам на продаж квартири, які розташовані ось саме в цьому ЖК, яке позаду мене. Це ЖК Банківський, сам центр Борисполя, має дуже чудове розташування та локацію. Позаду мене також можете бачити новий ліцей, який побудований. Також поруч садочки, зупинка, різні магазини, супермаркети. Отже, ми маємо в цих ЖК три квартири, стан після будівельників на четвертому, п'ятому, шостому поверсі. Ціна квартир від 35 до 38 тисяч доларів. Звісно, можливий невеликий торг. Право власності вже більше 3 років, тому податків ніяких платити не доведеться. Отже, квартира від 38 до 40 метрів квадратних. В квартирі установлений двохконтурний газовий котел, лічильники, чистова стяжка підлоги, розведена електрика. Тому, будь ласка, звертайтеся, ключі на руках, перегляд в будь-який зручний для вас час. Якщо ви шукаєте квартиру уже готову з ремонтом, у нас також є такі пропозиції. Тому, будь ласка, звертайтеся.